Саме екзотичне це, напевно, бичачі яйця тушковані в сметані, е, мізки, але не мізки такі, що в черепі, а мізки такі, що в кістках. Смачно. Ну, напевно, що фляками нікого не здивуються ці такі рубці, шлунки, е, теж польська страва. Е, але мені от саме пікантне запам'яталися оці рубці, оці фляки, які смерділи. Є любителі, які їх обожають, оцей запах. Ну, я знову не з тої когорти.
Е, Саме пікантне все ж таки.
Саме гостре?
Так.
М, ну, переборщила з пішкою була одного разу. Вона така солоденька, в бограч.
В бограчі.
Як дала, то плакала довго.
А секрет, як все ж таки позбавитись ось цього присмаку, е, коли дуже пече у роті?
Молока. Напитись молока, хліб, сухий хлібчик і молочко. І, і буде легше і сюди, і буде легше в желудку теж.
Пікантна страва. Е, Це, напевно, якесь м'ясо, ну, зі спеціями, такими гострими, на грилю.
Секрет якогось пікантного соусу від вас.
Цибуля, чесник, сік лайма, е, помідори і, вгадайте що, авокадо. <laughs> І це гуакамоле. Побільше чесничку, щоб було гостреньке.
О, так.